Я вам скажу, стоп, зараз я вам розкажу, чи можна грішити. І як. Тобто ти вмер на хресті. Скільки б тебе не кропили водою, я тобі хочу сказати, ти не воскреснеш. Скільки б тебе не кропили водою, ти не зможеш стати Сином Божим. Скільки тебе не кропили водою, ти не можеш бути вірним Ісусу Христу. Воно нічого не дає. Тобі потрібна жива вода. Через віру ти її можеш отримати. Тоді мається, ти її можеш зрозуміти. То ті, хто належить Ісусу Христу, давай Галатам 5:24, ще раз відкрий. Ті, хто належить Ісусу Христу, розіп'яли свою стару, розіп'яли. Тобто ти віриш, що Христос взяв, значить ти розпинаєш ту свою стару натуру. На хресті, на хресті ти розпинаєш, ти розпинаєш. Боже, я розпинаю. Ти розпинаєш, тому що ти віриш в Ісуса, що Він бере твою всю цю гріховну натуру, Він несе на хрест, і ти разом з Ним там розпинаєшся. Ти звільнився від гріха, закон не діє і не має сили на тебе. Тобто ти вмер на хресті з Христом. І дано це тобі, щоб ти був праведний. Люди часто закидають, а що тепер народився згори, кажете, можна грішити? Ну як? Ну ти ж сам кажеш, Михайло, що Христос простив минулі, простив минулі, сьогоднішні гріхи ще й майбутні. Ну то значить, все, можу грішити, все рівно благодать буде прощати. Благодаті ж багато. Да, благодаті дуже багато, і благодать сильніша від гріха, це точно. О, то значить можна грішити, і благодать Божа, дана через Ісуса Христа, буде прощати, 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 прощати. Римлян 6:2. Відповім вам словом. Зовсім ні. Ми померли в гріху, то як же все ще живемо в ньому? Ті, хто належить Ісусу Христу, розіп'яли свою стару гріховну натуру. І що, і далі живемо в гріху? Так, благодать є більшою від гріха. Ніхто сперечатись не буде. Але це не означає, що віруючому дана воля грішити, бо усе і так прощено. Ми повинні навчитись відганяти ці думки, розрушати діла дьявола. Тому що коли таке буде жити в вашому розумі, то це буде вас вести дорогою Христа? Ні. Вас буде вести до падіння. І ви раз впадете, другий, третій, і все будете думати, Бог простив, Бог простив, Бог простив. І закінчиться тим, що ви можете втратити спасіння.